Да, конечно. Оце пішла зараз молодежь. Бля, ці дівчатки, ви бачили їх? Це просто жесть. Ти стоїш собі там, не знаю, листовки роздаєш, наприклад, да, там працюєш, а дівчата йдуть просто, беруть листовки і все. А я думаю, а познайомитись не хочеш, подруга, случайно зі мною? Прикинь, то есть вони вже познайомитись, вони вже їм настільки це вже похуй, тому що, ну, вони бачать, мальчик роздає листовки, типа, понімають, що типа копійки має. І вони понімають, бля, ну типа, знайомитись з ним нема смысла, бо він мене не вивезе, він не дасть мені цих денег, яких я хочу. Сука, девки вообще вже обнаглели, просто на бабки ведуться за любов. Їм вже на любов просто по барабану. Поколение спорчене, боже, курять, п'ють наркотик. Боже, це вообще просто. Чесно, боже. Як знайти девушку, коли їм тільки гроші надо? Всі кажуть: ні, нам не, ні, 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 ми не из-за денег. Сука, не из-за денег, да, блядь, шмаровозы йобані. Чесно, я просто в шокі. І, чесно, була б моя воля, по ебалу би дав кожній тёлке би. За те, що розводять нас як лохов, я буду це ще повторяти мільйон разів. Ну це просто жесть. Ну, раніше було кохання, було все, а зараз просто взаємовигода, взаємовигода, серйозно. Нічого, нічого. Нічого, буде вам взаємовигода. Да, конечно, жесть. Не, ну, чесно, це не девочки, це просто, тьфу, блядь, мусор. Полнейший. Все, до свидания. Туши камеру.